Привіт, мала. Що це?
Прилетіла, да? Залетіла ще.
Що це за, за такий привіт?
Через вікно, через форточку тільки хопа і залетіла. Я в шоці.
Мала, що ти нам...
Ти звідки і куди?
<laughs>
Отак от. Прямо в пробці залетіла пташка.
Оце то да. Це ти так вчишся літати?
Та вона, вона зайцем хоче проїхатися, да. Запізнилася на маршрутку, коротше. Чуваки, підвезіть мені тут до, до метро недалеко.
Що, трохи голову, трохи вдарилася?
Трохи ляпнулась мене. Що, водички десь сюди?
Давай, водички. Ну ж. В пробці напоїти. <laughs> Напоїти синицю в пробці.
Що п'є?
Ні, не п'є. Зараз може. Давай, пий.
Угу.
Пий. Кісточку. О, так, да. О, молодець, давай.
Почала пити?
Да. Пий.
О, дивись, вже на вихід, іде на вихід.
Все. <laughs> На вихід, хочу на вихід, все, я приїхав.
При, привезли в парк, да?
Випустіть.
Переправ, переправилася з нами на правий берег.
<laughs> Переправили через... Всі, всі на правий берег. Що це за знак такий, а? Всі хочуть...
Да?
А.
Хоче жити на правому березі.
Всі переправляються на правий берег. Все, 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 все.
Ну що, торжественно випускаємо? Оба! Все, погнала! <laughs> Клас. Ну це от несподіванка сьогоднішнього ранку. Залетіла прямо у вікно.
Я реально його спитав, де ти хочеш вийти? Ну, типа, куди тебе вести? Туди чи...
<laughs>
І, і прям тільки ми переправились на правий берег, він ожив і все. Мені виходити, мені на вихід.
Моя зупинка. <laughs>
<laughs> На зупинці.
Да, неочікувано, круто.